І всім здорово, і всім привіт. І е, сьогодні в цьому е, відео ми з вами згадаємо, які були класні режими. М, не знаю, чи скільки років назад, ну хай від семи до десяти років назад. Я, певно, десь років ще не було ніяких. Ні, були, були. Були режими непогані. Тому ми сьогодні, не знаю, чи всі, але деякі з них ми точно сьогодні згадаємо. Я вам покажу, які е, були офігенні режими, не то, що зараз, зараз просто повну херню роблять. Ну, чесно, просто ті режими навіть грати не хочеться. Хіба був е, режим «Шквальний огонь», е, це десь недавно. Ото, да, то був цікавий режим, то в нього хотілося поіграти, то цікаво було. Правда, не дуже довго, але можна було в нього і грати. Так само, як «Стальний охотник», як тільки він починав появлятися, е, там пару декілька його оновлень, та, вони були теж цікавими. Ну, а то, що зараз зробили, то в нього то грати навіть не хочеться. От. А те, що було декілька років назад, е, ті режими, як танкові гонки, танковий футбол, восьмибітна історія, зимна битва, е, на штурмтіграх режими були, то сьогодні я вам їх покажу, згадаємо, як в них гралися, що тут за режими такі були, і було б добре, якби їх в майбутньому часі їх би відновлювали. Так, ну що ж, переходимо до першого режиму. І е, перший режим. Так, і е, перший режим, який ми подивимося, це восьмибітна історія. Е, це був спеціальний режим для гри на САУ Карл, е, такий першоквітневий розіграш від розробників. Е, во. Е, була створена спеціальна восьмибітна карта для е, того режиму. То олди, я думаю, вони пам'ятають, що то за САУ Карл і що то за <laughs> карта така. Е, це було схоже щось більше до гри на старих приставках. Е, грали ми на САУ Карл, е, гралися бої сім на сім, був такий формат. Во, е, і щоб, щоб нам проїхати, там були карти, скажімо, з таких блоків була створена, щось типу Майнкрафта, але трошки не Майнкрафт. Коротше, і щоб той блок розбити, нам треба було е, одним пострілом знищити один блок. Да, трохи довго треба було виїжджати, але тут таке. Е, КД в, то, в тої арти було щось в районі двох чи трьох секунд. Ну, коротше, вона дуже швидко кидешилась. Ну, так немало давала. Точність не була топова, все, все добре було з тим, з тою точністю. Е, то був дуже цікавий режим. Да, шкода, що зараз таких режимів не роблять. Е, на перше квітня взагалі давно вже ніяких режимів не було. То дуже шкода. Дуже шкода.
Е, так, е, добре, пишіть тоді в коментарях, чи грали в той режим. Якщо так, то чи хотіли б, щоб його вернули знову, поіграти в нього. Вот. А ми переходимо до наступного режиму. І другий режим — це щось подібне до восьмибітної історії, але це зимня битва. Цей режим був розроблений е, в честь нового дві тисячі п'ятнадцятого року. Але тут вже додали е, три восьмибітних танка, у відмінності від режиму восьмибітна історія. Е, добавили такі танки, як Мамонт, це типу важкий танк на базі танка десятого рівня Т сто десять п'ять. Е, Берсерк, це типу П Т САУ на базі танка десятого рівня Фоч сто п'ятдесят п'ять. І е, Рейдер, типу легкий танк на базі легкого танка Л Т Т Б. Цей режим е, вже грався е, десять на десять. В е, восьмибітна історія грали сім на сім, тут вже десять на десять грається. Во. І е, в цьому режимі можна було створювати взвод з п'яти гравців, що е, давало деяким гравцям дуже цікаву тактику. Вони брали в взвод п'ять танків Мамонт і виносили, тупо виносили всіх противників. Е, Мамонт за один постріл е, міг, ну, не то що міг, а випльовував три снаряда. Тобто він зарядив снаряд і стріляє, дає три снаряда. Щось типу, о, до речі, е, та сама механіка є в е, Л Т дев'ятого рівня Франції е, Чармле. Точно я не пам'ятаю, по-моєму, Чармле називається. У нього теж барабан йде, а, барабан на два снаряда. І один снаряд, він випльовує три снаряда. Так само було і в того Мамонта теж, він випльовував три снаряда. Е, ну і пишіть в коментарях, як вам такий режим був. Во. Чи хотіли ви ще раз в таке поіграти. А ми рухаємось до наступного режиму. І е, третій режим — це у нас е, Крадущийся тигр. Цей режим ввели на десятиліття танків, це була перша поява танків Штурмтигр. Е, розробники планували його якось вводити в гру, але так у дереві прокачування він і не з'явився. Але була можливість всім пограти на ньому, тобто на цьому танку в режимі. В режимі він мав десять тисяч хп, і альфа у нього була від шести до восьми ка. Я точно не пам'ятаю, яка точно середня альфа була, але в рамках від шести до десяти точно. То майже за постріл ми могли е, вбити танк противника.
Е, і ти мав можливість ще трошки, але там були два види снаряд... снарядів, які мали більше пробиття і які мали менше пробиття. А були моменти, коли пробиття не проходило, і ти мав можливість ще трошки пограти. Були гравці, які наносили і по тридцять-шістдесят тисяч урону за бій. Це був такий фановий режим, щоб можна було покататись на Штурм Тигрі. Багато, думаю, багато хто хотів би побачити Штурм Тигра в грі, в дереві прокачування, але, думаю, той би танк або не змогли толком забалансити, зробили би йому прям таку здорову альфу, довге К Д і прям погану точність, щоб він або не попадав, або якщо попадає, то виносить тупо танк. Якщо то ще фугасні, фугасні снаряди, то стоїть е, куча танків, ти попав в один, один забрав і ще іншим дав якийсь урон. От, ну, не знаю, можливо, колись і розробники захочуть ввести той танк. Е, ну, пишіть в коментарях, хто катався на Штурм Тигрі, як він вам був, чи хотів би ви його побачити в дереві прокачування. А ми йдемо до наступного режиму. І наступний режим — це е, темна сторона місяця. Проходив цей режим на карті Лунопарк. То була спеціальна карта для е, цього режиму. Тоже був першоквітневим жартом від розробників, щось типу як е, е, восьмибітна історія, но це вже не восьмибітна історія була, не восьмибітні танки були. Гра проходила в форматі сім на сім, е, грали на таких цікавих танках, ну, їх в ігрі ще немає, думаю, не появляться. Називалося то ІС триста шістдесят. Ну, триста шістдесят із-за того, що вони були схожі на шарика. Просто круглі танки на гусениці були. От, той танк мав круглу форму, міг перевертатися і ставати на гусеницю. Саме так, на гусеницю. Він мав одну подвійну гусеницю. Мав дві пушки. Е, по-моєму, я точно не пам'ятаю, можливо, ІС триста шістдесят був першим танком, який е, е, мав дві пушки. Стріляв з них одночасно. Е, до речі, карта мала вигляд більярдного столу. По краям карти були е, щось подібне до луз, але в них була лава. І танки, які туди попадали, вже не верталися звідти. В цьому і був сенс, бо стріляючи танк противника, вбити неможливо було. Вони мали десь півтори тисячі хп і дуже малий разовий урон. Тому противника потрібно було скидати в ті лузи. Раз в деякий час ще були додаткові ускладнення для обох команд. Перше то був прыжок, де всі танки підлітали і могли залетіти в ту лузу.
Е, а друге, то був метеорит, який е, завдавав якийсь дамаг. Чесно, не знаю, чи той метеорит міг е, вбити противника, ну, танків. Я того не пам'ятаю, то вже дуже давно було, тому того не скажу. Е, хто пам'ятає, той е, нагадайте. Е, напишіть в коментарях, якщо пам'ятаєте таке, і чи грали в той режим, і чи хотіли б ви його ще раз побачити в грі. Чесно, я би хотів би ще раз поіграти. То було б цікаво, на пару днів вернути, та можна було б пограти. А ми рухаємось до наступного режиму. І наступний режим у нас це конвой. Це був, е, цей режим е, був присвячений до Дня століття танків, коли танки вперше прийняли е, участь в бойових діях. Е, сенс того режиму був в тому, що є важкий танк Марк один, якому треба було доїхати до бази противника. Цей танк керувався комп'ютером, а для гравців дали танк Ланчестер. Е, одна команда е, мала провести Марк один до ворожої бази, а друга команда мала зберегти свою базу від захоплення. Тобто мали помішати Марку, там були е, такі, не знаю, бомби чи ще щось там. В одної команди були, по-моєму, бомби, детонатори чи щось типу того, а в іншої команди були е, розміновувачі, по-моєму, так вони називалися. Я точно того не пам'ятаю. Е, вот. І одним треба було, е, щоб той Марк не доїхав до бази, підбирати ті бомби, ставити йому і е, призупиняти його, щоб він далі не рухався. Во, а іншим, е, ті, хто грали з тим Марком, треба було е, довести, допомогти тому Марку доїхати до бази. Тобто помішати противникам е, поставити ті бомби. Е, так. Е, Ланчестер це, певно, були перші колісні танки в ігрі. Вони були трохи схожі на ретро-автомобілі, тільки <laughs> на криші в них стояла башня з пушкою. От. Е, пишіть в коментарях, як вам цей режим і чи застали ви його. От. А ми йдемо далі, йдемо до наступного режиму. І наступний режим – танкові гонки. Це був дуже класний режим. О, хотілося і грати. В цьому режимі повернулася карта порт, до речі, та. Її десь в якомусь патчі вивели.
Е, то була класна карта, не знаю, що розробники її вивели. Офігенна була карта. Дуже стара. Хто з тих часів, той поностальгує, згадає. От. Яку вивели з гри назавжди, але повернули тільки в якості траси для спортивних танків М двадцять чотири Chaffee Sport. Саме на цих танках можна було пограти в тому режимі. В цьому режимі треба було проїхати трасу і доїхати до бази. Виграла та команда, яка або захватила базу, або знищила всі танки противника. В цьому режимі протягом траси можна було стріляти в противника і можна було його вбити ще до того, як всі доїдуть до бази. Грали в цей режим три на три, то були класні гонки. Просто, бляха, бомбезні гонки. Ще додам, що після цих гонок були ще одні, вже з Леопардом, по-моєму, чи то дев'яностих, чи то, коротше, якийсь, по-моєму, ще французький танк, і ще якийсь був танк, я точно не пам'ятаю. Но я про той режим нічого не знайшов. Можливо, якось окремо в відосі про нього щось скажу. Розробники могли би щось і зараз придумати. Та, так зараз стільки легких танків в грі є, що, бляха, це можна було щось цікаве придумати. Можна було б і щось з колісною технікою придумати, теж там тринадцять, е, там, е, тринадцять, тринадцять, а, Є Б Р сто п'ять, Є Б Р, бляха, ще концепти понаводили ті кольосні. Ой. Ладно, пишіть в коментарі, чи ганяли ви на таких танках, як М двадцять чотири Chaffee Sport, і чи хотіли б ви ще поганяти на якихось танках. А ми йдемо до наступного режиму. І в нас наступний режим тут танковий футбол. Це, певно, єдиний режим, який з'являвся в грі декілька разів. Перше появлення цього режиму було в дві тисячі чотирнадцятому році в честь чемпіонату світу по футболу в Бразилії. Грали ми на Грали ми в танковий футбол на спеціальному стадіоні. Команди були три на три, а танки, на яких грали, то були Т шістдесят два А Спорт. Щоб виграти, потрібно було забити три гола. Ще тоді нічого такого цікавого не придумали, просто і грали, стріляли в м'яч, забивали голи. Все, більш нічого такого цікавого не було. І, до речі, ще танки після забитого голу вони не ставали на свої позиції, вони просто м'яч появлявся в центрі і все. Хто зацілив центр, стрельнув, попав в ворота, все, забили гол. Нічого цікавого такого не було. Розробники могли б і зараз щось таке зробити, механіка в них є, тільки доробити лишилося. Думаю, багато хто хотів би пограти в футбол на танках.
Е, пишіть в коментарях, чи грали ви в футбол на танках і, ну, чи хотіли б ви його ще раз побачити. А ми йдемо до наступного режиму. І наступ-, наступний режим у нас, правильно, то танковий футбол дві тисячі шістнадцять. Це друге появлення танкового футболу. Е, с-, е, через два роки вони його відновили. Е, це, е, танковий футбол схожий до дві тисячі чотирнадцятого року. Ті самі танки, ті самі Т шістдесят два А Спорт, та сама тактика. Знову грають три на три до трьох голів, нічого особливого не змінилось, нічого не додавалось. От, е, тому я не бачу сенсу довго затримуватися в цьому режимі, тому переходимо відразу до наступного режиму. І тут е, нас вже чекає наступний е, режим, третє появлення е, танкового футболу. Танковий футбол дві тисячі вісімнадцять. Його ввели на честь чемпіонату світу з футболу у дві тисячі вісімнадцятому році. І тут його дуже сильно змінили. Графіка стала набагато краще, озвучка класна. Це був найкращий танковий футбол. Е, вже в нас не тільки грає Т шістдесят два А Спорт, но і з'явився воротар Е сто Спорт і нападаючий, нападаючий ей ем ікс сто п'ять Спорт. Е, тобто, ну, щоб бу-, е, було три однакових танка в команді, так вже не вийде. Є воротар, є напівзахисник, є нападаючий. Спитайте, хто напівзахисник, а я вам скажу. Це той самий Т шістдесят два А Спорт, який був у дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі шістнадцятому роках. Грали все так само три на три і до трьох голів. І, до речі, було вже три стадіона. Це загублений стадіон, Хімічстадіон і стадіон Яшина. Ось тут розробники вже постаралися, зробили класний режим з декількома картами і танками. І тут вже було додано, додано додатковий час чотири хвилини. Це якщо основний час вийшов, команди мають однакову кількість голів. Тоді додавався додатковий час, і команди грали до першого забитого голу. Якщо і в цей час, якщо і цей час виходив, тоді вигравала команда, яка першою набере сто очків контролю м'яча. Ось такий був танковий футбол дві тисячі вісімнадцять. Напишіть в коментарях, який танковий футбол вам найбільше сподобався. Ну, я думаю, всім найбільше сподобався танковий футбол дві тисячі вісімнадцять. Там вже і графіка краще була, і танки більше додали, і додатковий час зробили. Коротше, кучу всякого зробили. Не то, що в шістнадцятому, чотирнадцятому і шістнадцятому роках.
От, ми йдемо до наступного режиму. Е, і останній на сьогодні е, режим — це вторгнення Левіафана. Задача була зупинити Левіафана, який е, рухався до воріт. За союзників грали сім гравців, за Левіафана було чотирнадцять його помічників, яких треба було знищувати. Левіафан мав двадцять вісім ка хп. Трошки забагато, але я точно не пам'ятаю, як його треба було знищувати. Точно пам'ятаю, що в нього були місця, <clears throat> які прям підсвічувалися, і в них треба було стріляти. Туди вони пробивався. Місця ті, які не підсвічуються, вони не пробивалися, тому не було сенсу туди стріляти. Е... Так, і, до речі, його треба було знищити ще до того, як він добереться до воріт. Якщо він добрався до воріт, все. Ігра закінчена, союзники програли. Ну, тобто ігра проіграна. Е, гравці мали на вибір з двох танків, е, на яких можна було грати в той режим. Це були танки Френкі і Штейн. Як Франкенштейн. Е, це був дуже емоційний, дуже атмосферний режим. Е, комусь було <laughs> навіть страшно грати в нього. Чесно, я точно не пам'ятаю. Ну, мені було цікаво грати в нього, так. Я потім, як подивився через декілька років той е, старий реплей того режиму, бляха, тут він настільки атмосферний, настільки класна озвучка. Це просто щось. От, мені особисто дуже сподобалась озвучка, особливо коли ти <laughs> не пробив і гра тобі говорить Ракусус. Тож ти рак. Просто Ракусус, блядь. Не пробив Ракусус. От. А от е, ті е, режими, що зараз роблять на Хеллоуін, вони не такі атмосферні, не такі цікаві. По-моєму, зараз е, недавно був на Хеллоуін, по-моєму, Мирний тринадцять. Ну, він не такий цікавий, як е, режим на Левіафана. От, що ж, добре, дорогі друзі, це був останній режим на сьогодні. Буду я вже закінчувати це відео. Думаю, воно трохи затягнулося. От. Пишіть в коментарі, який режим вам був найбільш цікавий і який, які режими ви би вернули в ігру. Дуже цікаво буде почитати. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, буду вам дуже вдячний. Дуже багато часу і сил витратив на це відео. Надіюсь, не зря. Добре, все, всім удачі і до наступних відео. І заходьте на стріми. Все, всім пока.